Глава чотири три. Кошик, наповнений мріями. Припиняючи мріяти, ви перестаєте жити. Малкольм Форбс. Що таке кошик мрії? Це частина коштів, спрямованих на те, щоб ви і ваші близькі могли радіти життю в процесі накопичення багатства. Він призначений не для майбутнього, а для сьогодення. Кошик мрії додає кольорів у ваше життя і підбадьорює заробляти ще більше. Ви можете розглядати гроші з нього як стратегічні витрати з прицілом на майбутнє. Що могло б потішити вас прямо зараз? Можливо, це нові туфлі, квитки на футбольний матч вашої улюбленої команди, подорож у Діснейленд, відпустка в горах, нова машина або заміський будинок для літнього відпочинку. Я знаю одного мільйонера, який завжди літає економ-класом для економії, але його дружині це не дуже подобалося. У нас же купа грошей, чому ми не можемо собі такого дозволити? Вони часто літали, і це тема постійних сімейних суперечок. Після відвідання одного з моїх семінарів він вирішив виділяти частину коштів з кошика мрій на те, щоб летіти бізнес-класом. Спробувавши, він прийшов до висновку, що це не лише зручно, але й, що не менш важливо, покращує стосунки з дружиною. І одного чудового дня він, можливо, подумає про те, щоб орендувати приватний літак, і виявиться, що це не так вже й дорого, як здавалося. У багатьох людей є гроші, але відсутній стиль життя. Вони спостерігають, як гроші накопичуються на банківському рахунку, пропускаючи безліч життєвих радощів, які можна придбати за ці гроші. Я пам'ятаю, на початкових етапах своєї кар'єри, коли я тільки почав наповнювати свій кошик ризику та зростання, розкішшю для мене було придбання на розпродажі двох нових костюмів або подорож на Гаваї. Для тих років це було непогано. Потім з'явилася мрія про будинок на острові Фіджі. Я вам вже розповідав, що в двадцять чотири роки я просто закохався в бірюзову воду, що оточує ці острови на південному заході Тихого океану. Я розумів, що це місце, де моя душа знайде спокій. Мені потрібен був такий притулок для себе, своїх друзів і рідних. Сьогодні, після багатьох років, курорт Намале став цінною частиною моїх активів, оскільки я перетворив його на одну з головних пам'яток цього архіпелагу. Але це всього лише приємний бонус до мрії. Ваші мрії абсолютно не обов'язково повинні приносити фінансовий прибуток. Їхня мета – покращення якості життя. Чи не для цього ви в кінцевому підсумку наповнюєте перші два кошики? Але важливо знати міру. Якщо ви вкладете всі гроші в кошик мрій, ви прийдете до повного краху, як Віллі Нельсон. Тут потрібен збалансований підхід. І пам'ятайте, що скарби з кошика мрій призначені не лише для вас особисто. Найбільше радощів вони приносять, коли ви ділитесь ними з іншими.
Мрії – це випробування характеру. Генрі Девід Торо. Я дуже люблю дарувати подарунки, а найкращий подарунок той, якого не чекають. У моєї матері ніколи не було грошей. Сім'я жила в бідності, знімаючи дешеву квартиру в східній частині Лос-Анджелеса, де щодня в новинах оголошували про небезпеку виходити на вулицю через сильний смог. І ось одного разу, коли мій бізнес уже почав ставати на ноги, я попросив маму подивитися і оцінити квартиру в будинку на набережній Ханінгтон, яку я мав намір купити. Разом з нею ми пройшлись по будинку, і я показав їй вид на океан. Потім ми вийшли до води, щоб подихати солоним морським повітрям. «Мені це місце подобається», – сказав я, – «але мені хотілося б почути від тебе остаточне слово. Що ти думаєш?» «Ти що, жартуєш? Це ж просто нереально. З нашої то глушини і в таке місце». Отже, підходить? Та не те слово. І ось я простягнув їй ключі. «Що це?» – запитала вона. «Це твоє, мамо». Я досі не можу забути здивований вираз її обличчя і сльози радості. Мама вже померла, але цей спогад залишився одним з найяскравіших в моєму житті. Вам не потрібно чекати. Ви також здатні здійснити свою мрію. Якщо ви цього дуже хочете, знайдеться спосіб. Невдовзі після того, як я подарував мамі квартиру, мені довелося познайомитися з групою п'ятикласників з бідного району Х'юстона, штат Техас. Більшість із них обрали шлях, який явно нічого хорошого їм не обіцяв. І тоді я вирішив укласти з ними угоду. Я обіцяв оплатити їм чотири роки навчання в коледжі, якщо вони закінчать школу з оцінкою чотири і у них не буде проблем з законом. Я пояснив їм, що якщо намагатися, то кожен може цього досягти. Мною були висунуті умови. Жодних сутичок з поліцією та жодних вагітностей до закінчення школи. Але головне, вони повинні були відпрацювати по двадцять годин на громадських роботах у своєму районі. Чому саме така умова? Мені було важливо, щоб вони зрозуміли, що коледж – це чудово, але в житті треба вміти не тільки приймати, а й віддавати. Тоді я анітрохи не розумів, яким чином я все це буду оплачувати, але відчував абсолютну впевненість у тому, що знайду можливість. Тому я підписав юридично зобов'язуючий контракт про виділення коштів на навчання. Ви собі не уявляєте, як мотивує ситуація, коли у вас немає іншого вибору, окрім як рухатися вперед. Я завжди казав, що якщо ви хочете завоювати острів, треба спалити за собою кораблі. Я поставив свій підпис під контрактом. Моїми підопічними стали двадцять три учні п'ятих класів.
Деяким з них дійсно вдалося закінчити і школу, і коледж. Я називаю їх своїми чемпіонами. Сьогодні вони працюють в соціальних службах, мають свій бізнес, у них є сім'ї. Кілька років тому у нас був вечір зустрічі, під час якого я почув багато дивовижних історій про те, як зустріч зі мною змінила їхнє життя. Вона змусила цих людей вірити в себе, навчила ділитися з оточуючими тим, що вони мають. Того ж вони зараз навчають своїх власних дітей. Я розповідаю все це, щоб ви розуміли. Не треба чекати, поки ви будете повністю готові втілити свою мрію в життя. Головне – почати, а можливості знайдуться, і удача буде на вашому боці. Вона обов'язково прийде, якщо ви твердо вирішили, що ваша мрія буде служити не тільки вам, а й оточуючим. Хтось назве це везінням чи випадковістю, судити вам. Просто треба знати, що якщо ви налаштовані віддати мрії всього себе, то винагорода не буде мати меж. Я впевнений, що мотив служіння ближнім грає тут не останню роль. Але чи означає це, що ви повинні забувати про себе? Різні джекпоти, які кидає вам життя, допомагають примножити багатство, але головним ключем до нього є розкриття творчих сил, що дозволяє зробити для оточуючих те, чого не можуть зробити інші. Якщо ви знайдете спосіб приносити оточуючим більше користі, це означає, ви знайшли шлях до свого особистого благополуччя. Це справедливо як для вас самих, так і для оточуючих. Якщо хочете підвищити свою значущість, знайдіть можливість служити якнайбільшій кількості людей. Ми вже знаємо, що життя підтримує тих, хто прагне до примноження і збагачення життя. Діючи так, ви приносите користь і собі. Здобудьте душевний спокій. Ви заслуговуєте бути щасливими та задоволеними. Ханна Арендт. Але чим же наповнювати кошик мрій? Обговоримо три варіанти. По-перше, це можуть бути найрізноманітніші дарунки долі, подібні премії у десять тисяч доларів, про які ми вже говорили в попередньому розділі. По-друге, кошик ризику та зростання може дати приріст, що перевищує ваші очікування. Його можна порівняти з виграшем у казино Лас-Вегаса. Багато з моїх учнів у цьому випадку ділять виграш та знову вкладають його у визначені пропорції, скажімо, одну третину у кошик із безпечними активами, одну третину у кошик ризику та зростання і одну третину у кошик мрій. У випадку з премією ваш кошик мрій поповниться на три тисячі триста тридцять три долари. Переміщуючи одну третину додаткових доходів з кошика ризику та зростання у кошик із безпечними активами, ви збільшуєте кількість надійних інвестицій, тим самим дбаючи про свій душевний спокій. Залишаючи одну третину у кошику ризику та зростання, ви продовжуєте ризикувати для отримання ще більших прибутків, але робите це за допомогою грошей, на які в принципі і не розраховували.
А одна третина в кошику мрій дозволить вам створити резерв для реалізації частини своїх задумів прямо зараз. Це справляє великий стимулюючий вплив, підштовхуючи заробляти, економити та інвестувати ще більше, оскільки результати цієї діяльності проявляються вже найближчим часом, а не у віддаленому майбутньому. По-третє, можна відразу відокремити певний відсоток своїх заробітків для наповнення кошику мрій. Ці кошти будуть накопичуватися, щоб ви могли реалізувати свої найближчі задуми – купити будинок чи автомобіль, відпочити у відпустці, придбати милі серцю речі, які вже сьогодні здатні прикрасити ваше життя. Однак пам'ятайте, що для цих цілей не можна використовувати гроші, вже вкладені у фонд свободи. Вони повинні залишатися непорушною святинею. Єдиний варіант – збільшити свої заробітки і саме через це прискорити наповнення як фонду свободи, так і кошику мрій. Нагадаю вам шляхи цього прискорення. Більше економте та інвестуйте надлишки. Більше заробляйте та інвестуйте надлишки. Скоротіть податки та комісійні витрати, а заощаджене інвестуйте. Досягніть більшої дохідності інвестицій. Змініть свій спосіб життя. У кінцевому підсумку ви зможете вкласти частину додаткових коштів у інвестиції, а частину для реалізації своїх мрій прямо зараз чи у найближчому майбутньому. Яку стратегію ви будете використовувати для наповнення цього кошика? Чекати премії чи великого виграшу на біржі, чи відраховувати додатковий відсоток від заробітку, як моя знайома Анжела? Спочатку вона вважала, що у неї абсолютно немає можливості взагалі щось заощадити для досягнення фінансової свободи. Проте, читаючи книгу, Анжела усвідомила, що переїзд у Флориду дозволить їй не тільки відраховувати десять відсотків свого доходу в фонд свободи, але й додатково економити на податках ще вісім відсотків для кошика мрій. Крім того, вона насолоджується чудовою погодою. Проаналізувавши свої фінанси, Анжела знайшла спосіб ще більше оптимізувати податки і знайшла додаткові два відсотки для фонду свободи, піднявши тим самим відрахування до дванадцяти відсотків. Усе це поза вісьмома відсотками, спрямованими в кошик мрій. Якщо б ви на початку сказали Анжелі, що вона зможе заощаджувати двадцять відсотків, вона вважала б вас божевільним. Проте сьогодні вона не тільки забезпечила собі майбутнє, але й має можливість реалізувати свої найближчі мрії – вирушити до дикої природи в Гімалаї чи переплисти океан на веслах. У неї є ступінь в антропології. Вона завжди мріяла поспілкуватися з відомим палеонтологом Луїсом Лікі, що працює в Кенії. Анжела навіть отримала від нього запрошення, але у неї не було грошей на поїздку. Тепер, неухильно дотримуючись свого фінансового плану, Анжела зможе це зробити.
Як чудово знати, що ви забезпечуєте собі фінансову безпеку і незалежність, а водночас живете життям, повним пригод. Пам'ятаєте стратегію «завтра економте більше»? Ви можете вирішити виділити, скажімо, три відсотки з наступного приросту до зарплати для фонду свободи, а півтора або два відсотки для кошику мрій, особливо якщо у вас є така важлива мрія, як, наприклад, оплата першого внеску за свій перший в житті будинок чи подорож у казкову відпустку. Для цього існує безліч можливостей. Тепер дозвольте мені поділитися з вами одним секретом. Найважливіше – скласти список ваших заповітних бажань. Розташуйте їх в порядку значущості, а також виділіть короткострокові та довгострокові мрії. Запишіть, чому вони для вас такі важливі. Я прийшов до висновку, що якщо ви плануєте виділяти якийсь відсоток свого заробітку, не знаючи для чого саме, то нічого не вийде. Секрет полягає в тому, щоб чітко уявляти, що і для чого вам насправді потрібно. Це розбурхує у вас творчі сили, які дозволяють заробляти більше, більше заощаджувати, приносити більше користі людям, оптимізувати податки, знаходити кращі можливості інвестування та вносити зміни в свій спосіб життя. У результаті ви зможете реалізувати частину ваших бажань не в далекому майбутньому, а вже сьогодні. Але рішення потрібно приймати прямо зараз. Знайдіть час і складіть список своїх бажань. Зробіть це у письмовій формі, щоб вони здавалися більш реальними. Скільки ви готові економити та відкладати, щоб втілити їх в життя? Прийміть рішення і до роботи. Будь-яка велика мрія починається з мрійника. Гарріет Табмен. Отже, який відсоток вашого загального активу знайде своє місце в кошику мрій? Немає сенсу робити цю частку занадто великою. Можливо, вона не повинна бути більше, ніж п'ять-десять відсотків. Але й повністю позбавлятися радощів від життя теж не варто. Звісно, важливо, щоб ваші гроші були в безпеці і продовжували рости, але іноді потрібно балувати себе, ділитися з оточуючими, словом, жити повним життям на шляху до фінансової свободи. Не ставтеся до свого кошика мрій як до запасу на чорний день. Він повинен бути джерелом радості і веселощів. Якщо цього не робити, можна опинитися в ситуації пари, про яку розповів мені один з друзів. Вони весь свій життєвий шлях економили, відмовляючи собі в усьому. Але в один прекрасний день вирішили, що накопичили вже достатньо грошей і можуть дозволити собі круїз по островах Карибського моря.
Пара придбала собі квитки на тижневе плавання на величезному круїзному лайнері. Уявіть собі, на кораблі був басейн, стінка для занять скелелазанням, десятки ресторанів і дискотек. Подружжя було вражене, але природня економність не дозволяла їм марно розкидатися грошима, оскільки вони пам'ятали, як важко їм довелося їх заробляти. Їм не хотілося витрачати гроші на розкішні страви. Вже тільки квитки здавались їм безглуздим марнотратством, тому вони заздалегідь напакували свої валізи сиром і крекерами, щоб можна було перекусити в дорозі, не відвідуючи дорогих ресторанів. Погода була чудовою, і наша пара прекрасно проводила час на борту, але коли наставав час обіду та вечері, і всі інші пасажири насолоджувалися креветками, лобстерами, чудовими м'ясними стравами та безліччю десертів, вони йшли в свою каюту і давилися сиром та крекерами. Вони не особливо страждали від цього, адже подорож сама по собі була найяскравішим враженням у їхньому житті, а власна обережність та економія лише додають їм гордості за себе. Однак в останній день вони вирішили піти в ресторан на прощальний вечір. У буфеті вони набрали собі повні тарілки вишуканих делікатесів, яких їм не доводилося куштувати протягом усього свого життя. Повечерявши та випивши вина, вони попросили в офіціанта рахунок. Той здивовано подивився на них і запитав: «Який рахунок?» «Ну, рахунок за прекрасний вечір, вино, десерти та все інше». «А ви що, не знали, що у нас все включено у вартість поїздки?» – розгублено запитав офіціант. Виявляється, all inclusive. Як вам ця історія? Не обмежуйтеся у своїй життєвій подорожі сиром та крекерами. Насолоджуйтеся всім, що пропонує вам життя. І ще одне зауваження наостанок. Багато того, чим користуються багаті люди, коштує копійки. Згадайте, про що розповідав Джон Темплтон. Секрет багатства полягає у вдячності. Справа не в тому, чого ви досягли, а в тому, що приносить вам радість. Цінність не в самому круїзі, а в тих щасливих хвилинах, які він вам приносить. А щастя виявляється і в спілкуванні з близькими, і в палаючих від радості очах дітей, і в задоволених обличчях коханих. Тому мало жити в передчутті майбутнього багатства. Треба відчувати його вже сьогодні. Усвідомте, наскільки ви багаті прямо зараз. Адже у вас є любов, радість, безліч сприятливих можливостей, здоров'я, друзі та родина. Метою життя повинно бути не прагнення до багатства, а насолода ним. До цього часу ми разом навчалися розподілу інвестицій між різними типами та категоріями активів, а також між двома кошиками – кошиком з безпечними інвестиціями і кошиком ризику та зростання. Ми також дізналися, що раціонально відкладати частину грошей у кошик мрій, який надає життю яскравості, гостроти та надихає на подальші досягнення.
У нас залишилася ще одна коротка глава, яка навчить вас трьом простим прийомам, які дають можливість підвищити доходи на один-два відсотки щороку і, що ще важливіше, допоможе уникнути поширеної помилки, яка полягає в тому, щоб спробувати вловити підходящий момент у динаміці ринку. Давайте її розглянемо. Нагадую всім слухачам, що канал не монетизується, а отже існуватиме лише завдяки вашим донатам. Усі бажаючі підтримати канал матеріально можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.